чотирнадцятирічний Захар Заєць із села Головенка Новогуйвинської громади. Свою модель військового автомобіля з ракетною установкою «Евенджер» хлопець презентував тринадцятого листопада на виставці «Стендове моделювання».
Потім склеював колеса, колеса заточував. Збирав я її приблизно два місяці. Пластикову моделі. Спочатку збирав шасі, потім корпус збирав, а потім вже ракетну установку Avenger.
Олександр Чижевський з Житомира презентує одну модель танка. Він розповів, що в доробку має десять моделей різної військової техніки.
Робив е, танк, так само, який уча... якраз не участвує в бойових діях, от, то так само я дивлюсь новини, щоб знайти якусь картинку або відео, з якого я можу зробити цей танк, тобто покрасити в камуфляж, зробити номер. Будь-яка техніка, яка новітня і наближає нашу перемогу. Ну, новітні, новітні танки, літаки, еф шістнадцять, еф тридцять п'ять, наш Т вісімдесят чотири «Оплот», західні танки, Абрамси, хто там, Челенджери британські якісь, Леклерки французькі.
Дев'ятирічний Тимофій Осіков з Бердичева каже, що вперше взяв участь в обласному конкурсі з моделювання.
Я, я представляю сьогодні такий літачок під назвою Piper Cub. Це моя перша модель з паперу. Мені подобається робити техніки з дерева, та, а також паперу.
Євгеній Криворучко, керівник судномодельного гуртка та моделювання з картону Бердичівського центру позашкільної освіти, розповів, що його гурток привіз на виставку одинадцять моделей з картону.
Моделі з картону, вони виступають по номінаціях. Ми тут і привезли їх, значить, по чотири, по три моделі в різних номінаціях. Моделі, які є, вони теж від найпростіших до найскладніших.
Наталія Пантус, заступниця директора з навчально-методичної роботи Центру позашкільної освіти для дітей та молоді, розповіла, що свої моделі військової техніки на обласній виставці конкурсі «Стендове моделювання» презентували сімдесят два учні віком від семи до сімнадцяти років.
Це представники з п'яти територіальних громад, це вихованці закладів позашкільної освіти, закладів загальної середньої освіти. Вікова категорія учасників – це діти середнього шкільного віку та старшого шкільного віку. Виставка об'єднує десять номінацій, сімдесят два представлено експонати сьогодні на виставці. І це такі номінації, як моделі техніки з паперу, флот, діарами, авіація, фігури, творча тема, ракетокосмічна техніка, автомобілі, артилерія та бронетехніка.
Дар'я Самаріна, завідувачка науково-технічного відділу обласного центру позашкільної освіти для дітей та молоді, розповіла, за якими критеріями будуть оцінювати моделі.
Кожна модель, в залежності від номінації, має певні критерії. Це якість оформлення, склеювання деталей, деталізація, е, розфарбовування. В залежності від цих критерій є певні бали. Це все в спеціальних карточках, журі оцінює там п'ять, п'ятнадцять, двадцять, сорок балів. І хто більше, найбільше балів набере, той буде в певній номінації мати відповідно перше, друге, третє місце. Є особиста першість і командна першість.
Учні Бердичівського центру позашкільної освіти здобули перше місце у конкурсі «Стендове моделювання», розповіла Дар'я Самаріна. За її словами, наступний етап конкурсу – всеукраїнський, який відбудеться в кінці листопада. Олена Кучмій, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.